Знайдіть скалярний добуток векторів А і Б. В додаткових матеріалах ЗНО будете, буде формула е, знаходження скалярного добутку. Вона не підписана, там навіть дві будуть формули. Е, Вектор А помножити на вектор Б дорівнює ікс один помножити на ікс два плюс ігрек один помножити на ігрек два і плюс зет один помножити на зет два, де у нас координати ікс один, ігрек один і зет один – це координати вектора А, а координати вектора Б ікс два, ігрек два і зет два. Так ось, щоб знайти скалярний добуток цих векторів, потрібно чотири помножити на мінус два, додати мінус три помножити на один, додати один помножити на мінус один. Дорівнює мінус вісім, мінус три, мінус один. Виходить мінус дванадцять. Тобто відповідь В.